Славік! Сір!
Рубай!
Рубай! Отак їздимо до лісу, заготовляємо дрова, заготовляємо то, самі ріжемо, валимо, відправляємо на фронт, хлопцям буржуйку заряджаємо, і щоб там горіло.
Буржуйку заряджені.
Буде перемога, буде Україна!
Це перископ. Перископ виготовляє <laughs> наш такий хороший волонтер. Людина старша вже по віку, фермер, підприємець. І як бачите, він вмів настільки все зробити і прорахувати відстань між дзеркалами, що воно щось типу бінокля. Мало того, що хороший огляд, воно щось збільшує. Волонтерський пункт Ольвія. Ольвія. Даруємо нашим хлопцям музей. Ес ем те «Дружба» розташований наш волонтерський пункт.
Угу.
Теребовлянська дружба. Так, дружба. Дружба. Пункт створений двома громадськими організаціями незалежними. Сила України, Теребовлянський відокремлений підрозділ громадської організації спілки бійців та волонтерів АТО Сили України та громадської організації Теребовлянська вежа. Наш волонтер Іваніцький Степан Томкович виготовляє такий перископ. Я напишу зараз, хто їх виготовляє. Так, ес ем те «Дружба». Так, волонтерський пункт Ольвія, ес ем те «Дружба». І е, <laughs> конструктор, не конструктор, як писати?
Зробив, пиши.
Виготовлено.
Так.
Пам'ятаєш, як ми були малі, як ми щось хотіли зробити? А тепер вже хтось пенсіонер, <laughs> а не перестають.
<laughs> Так, він, ну, дуже активна людина. Він фермер, днем займається хазяйством, а по ночах робить нам такі речі. До речі, і буржуйки варить. Ну, людина має золоті руки і добре серце. Ну, оця річ, вона зручна тим, що вона відкрита. Вона просихає і в будь-яку погоду. Якщо стекло запотіває зсередини, а перископ сам закритий, ви стекла почистити не можете. Він сліпий, його не можна не користуватися. Тут просто взяв собі, протер стекло і далі дивишся. Все, він провітрюється, висихає, бачите. Так що <laughs> річ проста на перший погляд. Головне, що наш Кулібін вмів вирахувати кути, розміра зеркал і відстань між зеркалами. І воно дає свій результат. От, Зиновій Ульянович, будь ласка, попробуйте.
Та я знаю.